Всім привіт, ви на каналі Postcultura 101, з вами Джагер. Сьогодні в ефірі передача на тему «Тріумф життя» або «Як я перестав хвилюватися і полюбив атомну бомбу». Ну і спочатку, як належить, треба поговорити за актуальність теми. Що тут можна сказати? По-перше, тема актуальна тому, що, як голосить офіційна пропаганда наших західних партнерів, вони не бажають вступати в війну на стороні України, оскільки бояться розв'язування планетарного ядерного конфлікту. Наскільки це правда, ми знати не можемо, бо це може бути як об'єктивний стан речей, так і приховування катастрофічно низького морально-психологічного стану, загальної деморалізації і неготовності цих країн до війни. По-друге, це актуально і з внутрішньоукраїнської точки зору. Сьогодні очевидно, що Росія не здатна перемогти Україну в конвенційній війні на полі бою. Відповідно, реальність застосування ядерної зброї на перший погляд зростає. Звичайно, мова тут йде виключно про терористичні методи залякування України і її союзників, тому що чисто з військової точки зору бити ядерною зброєю по Україні немає ніякого сенсу. По-третє, і найголовніше, це актуально з загальнолюдської екзистенційної точки зору. Справа в тому, що ми дуже недооцінюємо те, наскільки страх перед ядерною війною впливає на людство загалом. Тобто, звичайно, часи холодної війни далеко в минулому, хоча ще зовсім недавно можна було спостерігати відголоски і рудименти в вигляді навчальних тривог з демонстрацією стареньких радянських протигазів і радіаційно-захисних костюмів. Однак це вже не сприймалося серйозно. На дворі прекрасна епоха 90-х нульових, початку 10-х, яка ядерна війна. Але те, що епоха була оптимістичненька, не рівно відсутності страху перед ядерною зброєю. Була відсутність страху, що ядерну зброю застосують, але страх перед самою ядерною зброєю залишався. Декади промивки мізків в обох лагерях не могли не принести результатів. І тут треба задати собі запитання, наша історія з оргією на Щекавиці, от що це було? Це була дійсно відсутність страху перед ядерною зброєю, чи це була бравада, побудована на залишках уявлень прекрасної епохи, що ядерну зброю ніхто і ніколи не застосує? Боюся, що таки друге, по крайній мірі в масовій свідомості, на поверхні оптимізм, в глибині страх перед ядерною зимою, небуттям і невідомим. Окрім того, треба мати на увазі ще й підсвідомий примат жахливого кінця перед жахом без кінця. Якщо загроза сприймалася реальною, це цілком могло бути не свідоме прийняття виклику, а несвідоме бажання справитися зі страхом ядерної війни. Можете не сумніватися, значна кількість людства з задоволенням би обміняла всі блага, здобутки і звершення цивілізації на ядерну зиму, тільки щоб перестати відчувати страх. Популярність в масовій культурі постапокаліптичних іграшок, серіалів і фільмів не дасть брехати. Як і популярність іграшок, фільмів і серіалів з імпліцитною ненавистю до цивілізації і світоненавистю загалом.
Пропорційно з ростом благ цивілізації росте страх їх втратити. Але для того, щоб отримати свободу, зовсім не обов'язково палити власну планету, тим більше, що задауншифтитися на якусь закинуту планету в маргінальній галактиці і відігрувати там древніх хантер-гезерів поки можливості немає. Чи така вже страшна ядерна зброя, як її малюють? В масовій свідомості уявлення за ядерну зброю виглядають приблизно так. Хіросіму і Нагасакі стерли з лиця землі, японці наложили в штани, підписали капітуляцію і почали малювати аніме. Ядерна зброя імба, радіоактивний попіл, ядерна зима і так далі і тому подібне. Однак, якщо трохи придивитися, то ми побачимо, що ядерні бомбардування були тільки однією з причин. За день до ядерних бомбардувань Радянський Союз вступив в війну з Японією і розпочав Маньчжурську операцію. Союзницький флот встановив ефективну блокаду Японії, Японія понесла ряд стратегічних поразок на південному сході Тихого океану і була ослаблена стратегічними неядерними бомбардуваннями. Готувалася операція «Даунфол». Окрім того, необхідно врахувати щільність населення в Японії загалом і в тодішній Хіросімі і Нагасакі зокрема. Міста не зазнавали стратегічних ударів авіації, тож, окрім місцевого населення, там знаходилися біженці з інших міст. Специфічну легку протиземлетрусну японську архітектуру, на той час майже повністю дерев'яну, рельєф і ландшафт. При виборі цілей для ядерного бомбардування враховувалася наявність пагорбів навколо міста для максимізації руйнувань. Все це дає всі підстави, як мінімум, стверджувати, що в нас немає успішного кейсу використання ядерної зброї, як максимум вважати, що ядерна зброя являється не скільки плодом праці фізиків, скільки плодом праці маркетологів, і ядерну зброю бояться використовувати не скільки з якихось гуманних міркувань, скільки з міркувань суто прагматичних. Ядерна зброя більш ефективна як засіб залякування, ніж як засіб нанесення вогневого ураження. Найбільш вірогідний сценарій застосування Росії ядерної зброї в Україні – це якщо Росія вважатиме, що дискредитація ядерної зброї шляхом її застосування буде для неї вигіднішою, ніж підтримування міфу непереможної вундервафлі. Якщо проводити паралелі з Японією, то Україна знаходиться в значно кращих умовах. Ми не острівна країна, в тилу нас не Маньчжурія, а Європа. Звичайно, Маньчжурія була японською, а з Європою ми тільки партнери. А в партнерах не можна бути настільки добре впевненими, як в собі. Ймовірність корупції європейських країн висока. Тим не менш можна бути впевненим в тому, що два фактори не співпадуть. Застосування ядерної зброї Росією зводить можливості налагодження партнерства між Росією і європейськими країнами до статистичної похибки. Варіант морської блокади України шляхом ядерного ураження портів залишається вірогідним, але знову ж таки Україна не острівна держава. Як показує практика, можна справитися і без портів. Ландшафт і архітектура України також в виграшному становищі порівняно з Японією. Ми вже давно переросли таке варварство, як будувати будинки з дерева. Аналогічно і з щільністю населення, особливо після початку повномасштабної війни.
Ну і на дворі вже 21 століття, а Україна – передова країна в тенденціях децентралізації. Численні державні і приватні сервіси, державна і приватна інфраструктура вже досягнули того рівня ефективності, що дозволяє повністю делегувати функції міста інтернету. Звичайно, окрім естетичних, культурних і рекреаційних. Раніше населення працювало в містах і їздило на відпочинок в села для того, щоб задовольнити свої фантазми в живому житті з хантергезерством, рибалкою, полюванням, городництвом, єднання з природою, шашличок і так далі і тому подібне. Тільки уявіть собі реверс: населення працює в селах, а їздить на відпочинок в міста. Причому не в оці переповнені поспішаючими автомобілями і людьми з незадоволеними обличчями, а в міста з духом курортних містечок. Якщо штучний інтелект повністю перебере на себе функції офісу і заводу, а в людей будуть залишатися фантазми за справжнім міським життям, по аналогії з сільськими дачами можна буде облаштовувати невеличкі міські офісики і заводики. Заводські і офісні приміщення будуть переоблаштовані під арт-простори і бібліотеки. Окрім естетико-культурно-рекреаційних, вони також будуть нести і оборонні функції. Кажуть, рукописи не горять. Звичайно, більшість офісів потворні, але з заводами є робочі кейси, і ці заводи до перевтілення в арт-простори також виглядали не найкращим чином. Впевнений, знайдеться рішення, як естетично обіграти офіси і решту всього цього добра епохи постмодернізму. Звичайна торгівля буде вестися через інтернет, з рекреаційною метою, синтезуючи давнину і сьогодення, в майбутньому можна буде облаштовувати міські ярмарки. Також можна буде відновити карнавал, обов'язково з масками, щоб все, що було у Вегасі, залишалося в Вегасі. Згадуючи історію, необхідно також звернути увагу на те, що Україна завжди була сільською нацією. Відповідно, в новій реальності вона має бути особливо ефективною. Одним реченням, є всі підстави стверджувати, що якщо Росія вирішить нанести ядерні удари по Україні, це хоча й призведе до величезної кількості особистих трагедій, не вплине на можливості України вести подальшу війну. По кейсу ядерного бомбардування Хіросіми і Нагасакі ми не можемо судити про морально-психологічні наслідки застосування ядерної зброї. Але, як показує практика, терористичні бомбардування цивільного населення з метою залякування переважно призводять до діаметрально протилежних наслідків. Також можна заперечити, що в Росії в наявності більше ядерного арсеналу, ніж було в Сполучених Штатів Америки в свій час. Тим не менш, треба розуміти, що Росія не може собі дозволити витратити весь ядерний арсенал на Україну, оскільки їй необхідно притримуватися ядерного паритету з Сполученими Штатами. Але, допустимо, я помиляюся, розглянемо катастрофічний варіант подій, коли на Україну тратиться не тільки весь ядерний потенціал Росії, але й наших західних партнерів. Також допустимо, що всі ці розмови про ядерну зиму і так далі і тому подібне правда.
Я люблю спостерігати за зоною Чорнобильської катастрофи. Кажуть, вибух на Чорнобильській АЕС за миттєвою руйнівною силою був менший за Хіросімський, але за викидом радіоактивних речовин був еквівалентний близько 500 атомним бомбам, скинутим на Хіросіму. Не дивлячись на все це, життя в зоні продовжується. В ній співіснує біля 300 видів хребетних тварин, зокрема 70 видів з Червоної книги України. По зоні бігають табуни коней, здичавілі корови потроху зворотньо еволюціонують в турів, відновлюючи з ДНК давно забуті навики і інстинкти. Чорнобиль, безумовно, являється трагедією і катастрофою, але водночас це і тріумф життя. Навіть якщо Україну закидують всіма ядерними бомбами світу і Україна стане суцільною зоною відчуження, це буде тільки черговим викликом, черговою можливістю маніфестації перемоги життя. Поки вони там будуть деградувати і давитися комашатиною і штучними бургерами, ми тут будемо еволюціонувати як древні хантер-гезери, полювати одичалих корів і вкушати добірну дичину, збагачену радіонуклідами, набуваючи атомних суперсил і надздатностей. Що б не сталося, життя продовжується, за зимою неодмінно настає весна. З вами був Джагер, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. Всім спокійного часу дня і до наступної зустрічі.